Парламент висловив недовіру французькому прем'єру Байру. Вдруге за 9 місяців уряд Франції демісовано. Національна асамблея, Нижня палата парламенту Франції, проголосувала увечері в понеділок, 8 вересня, за вотум недовіри уряду 74-річного Франсуа Байру. Тепер і він буде змушений подати до демісії. Про це повідомила газета «Ля Монде». За недовіру голові уряду проголосувала рекордно велика кількість депутатів – 364. Проти виступили лише 194 парламентарі, утрималися 25. Відтак цілий французький уряд буде демісовано після 9 місяців роботи. Перед голосуванням на екстреному засіданні національних зборів Байру вкотре спробував домогтися підтримки свого проєкту бюджету. Високий борг Франції, на думку керівника уряду, загрожує існуванню країни. Цитата: «У вас є можливість повалити уряд, але вам не вдасться стерти реальність». Кінець цитати. З такими словами прем'єр звернувся до опозиційних депутатів національних зборів перед голосуванням про довіру. Опозиція ще перед засіданням заявила, що проголосує проти довіри Байру, який хотів використати можливість вотуму для зміцнення підтримки свого плану суворої економії на 2026 рік, що передбачає скорочення витрат майже на 44 мільярди євро. Франсуа Байру став п'ятим прем'єр-міністром при президентові Еммануелеві Макрону з моменту його другого обрання 2022 року.
Першим прем'єром був Жан Кастекс, який залишився ще з першої Макронової каденції. У травні 2022 року прем'єркою стала Елізабет Борн. Вона пішла зі своєї посади у січні 2024-го і потім протягом року на цій посаді змінилася Габріель Атталь та Мішель Барньє. У грудні 2024 року після вотуму недовіри уряду Барньє Макрон призначив прем'єр-міністром країни Франсуа Байру. Останньому довелося працювати в умовах уряду меншості.